І знову розпаковка з сайту Temu. Я замовила десять ось таких рушничків з мікрофібри для пилу. Вони м'якенькі, хороші, я думаю, що буде ними приємно там прибирати чи щось витирати. Наступне, що я замовила, це наліпки на вікна. У нас наближається новий рік, і всі хочемо прикрасити якось свій будиночок. Кожна наліпка окремо відліплюється і буду прикрашати свої вікна. Далі, наступний лот — це у нас чоловіча білизна. Ось такі. Їх іде в комплекті троє. На даний момент вони, здається, по шістдесят дев'ять гривень одні. І саме найкраще, що я більше всього чекала, це гірлянда. Вона є аж десять метрів. Ось такі. Ось такі вони. Зараз вмикаю. Дуже тепле та прекрасне світло. Ось так.